Так. Хм. Цікаво. Робота можна заказати. Хм. Робот-кріпер, робот-привид, робот-клоун, робот Венздей, робот Оленя, робот-чаклунка, робот Лабубу, робот якоїсь жінки дивної, робот павука, робот боса, робот інопланетян, робот ляльки з гри в кальмара, робот Бліппі. Точно, робот Бліппі. Супер ідея. Ану, заказати. Хе. Ну, все, приїде через два дні. Через два дні. М, м. О, мій робот вже на підході. Так. Піду зустріну його. Дз, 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 дз. Привіт, я робот Бліппі. Ось там моя коробка. В смислі? Тобто, а чого він купує мене? На що ці коробці? О, тут все для костюма Бліппі. Ну що ж, зробимо з тебе справжнього Бліппі. Зарядка один відсоток, зарядка один відсоток, зарядка один відсоток. Похоже, він розряджений. О, а це що за штучка? Хм, наверно, це зарядка для нього. Робот Бліппі готовий до використання. Хм, в тебе написано, що ти можеш музику включити. А ну, включи музику. Так, звісно. Ладно, допустимо. М, Що ти тут ще вмієш? О, покажи гарну моську. Приміряю. Ого! Я бачу твоє строїння. Ти робот. Хм. Я ці очки в тебе конфіскую. Думаю, ти без них е, справишся. Так, звісно ж.